Чому не ніжною трояндою ти насадив мене у саді? Сюди приходили б усі і були б твору цьому раді. Я б розпускала пелюстки і сонцю ніжно усміхалась, схиляла б голову свою і вдячно Бога прославляла б. А може, краще, щоби я була пшеницею у полі, я колос повний би дала, і хліба би було доволі, і, споживаючи його, щасливо люди жили б в світі, добра було би скрізь всього, і не вмирали б Божі діти. Чи, може, краще джерелом, де б'є водичка свіжа і чиста, я б дарувала всім тепло, хто би приходив тут напитись. Чи, може, краще, щоби я була пташиною у полі, лунала пісенька моя і в небо лилася струною, я б небо міряла крильми, висот незнаних досягала, своїми пташими грудьми, в глибіні небесної пірнала б. Та я не є ні тим, ні іншим, я просто так собі існую. Для всіх створінь я є нічим, я не цвіту і не годую. Чому, о Боже, ти створив мене на світі як людину? Навіщо саме так зробив? Скажи мені, яка причина? О, ні, не плач у тишині, і серця голос дався чути. Так не кажи, повір мені, тобі чимсь вищим треба бути. Троянда, що в саду цвіте, повік цвісти не стане, бо прийде час, пора прийде, вона впаде і навік зів'яне. І пташка ця, що десь співа, колись складе свої крилята. На місці тім зросте трава, ніхто про це не буде знати. І хліб, що із зерна спечуть, яке пшениця зародила, в одну хвилину споживуть, і пам'ять вся про нього сплила. І пташка ця, що десь, а я обрав тебе на те, щоб ти не вмерла, не зогнила.
Я дав тобі ім'я святе, покликав, щоб зі мною жила. І твоє серце так цвіте, немов троянда, свіже і чисте, у нім любов моя росте, і там престол свій заложила. Ти хліб для людства мого є, ти маєш все добро творити. Я слово дам тобі своє, ти будеш ним людей кормити. Твій голосок торкнеться струн сердець незрячих і злиденних, і понесе він у народ благу ту вістку про спасених. Ти будеш чистим джерелом, щоб всіх нужденних напувати, і душі, перейняті злом, з любов'ю будеш навертати. Я не створив тебе на те, щоб із землі обличчя стерти. У тобі ім'я є святе, ти не повинна зовсім вмерти. У тобі вічне є буття, у тобі Бог перебуває і до щасливого буття тебе з любов'ю навертає. Отож, радій, щаслива будь, прийми цей дар, що ти людина. Іди вперед і не забудь своє звання християнина. Амінь.